Що тобі слід усвідомити? Давай подивимось, розслабся. Для початку дивимось сигніфікацію. Якщо резонує, залишайся тут і дивись розкид далі. Ти людина рішуча, яка завжди пре на пролом, в тебе вистачає внутрішньої такої мощі, міці для того, щоб досягти своїх цілей. В тебе така дуже розвинена сексуальна енергія, але при цьому всьому ти це все робиш білими, хорошими, чистими методами. Тобто ти не йдеш на якісь такі обмани, на якісь маніпуляції. Ні, ти людина, в якої є досить розуму, досить якихось скілів розвинутих і сили, і мощі, міці, щоб досягти бажаного. Добре, як перестати думати про дурне? І взагалі, якби, що треба усвідомити? Ой-ой-ой, що інколи можна, знаєш що? Інколи можна покупатися в собі, відчути, чого хоче душа, і не намагатися йти туди, куди треба, але не хочеться, але боляче, але ти передумав. Є такий момент, що можна передумати, є момент, коли можна розслабитися, є момент, коли можливо просто стопнутися, відпочити і передивитися, про що ти, що ти хочеш. А в тебе ніби такий момент, що я поставив ціль, я хоч здохну, але дійду до неї. Нащо? Питається, нащо? Інколи можна розслабитись, інколи можна просто звернути увагу на себе і не йти на пролом. Тобто тут є такий момент, що ти інколи можеш просто, не чуючи свою душу, не чуючи свою інтуїцію, свої принципи, піти і робити. Ну я ж пообіцяв, ну я ж хотів, ну я ж сказав, ну я ж планував. Пофіг. Що в даний момент ти відчуваєш? В тебе є якийсь супротив, ти боїшся, ти відчуваєш, що це не твоє, не треба. Тоді не треба себе пересилювати.